Рівно рік тому я проводив подібний експеримент, де в рамках цього YouTube каналу я виконував промоакції на біржі Bybit протягом тридцяти днів. Пройшов рік, і я знову готовий повторити цей експеримент та протягом тридцяти днів виконувати промоакції для нових користувачів. В цьому відео розповім вам про те, як я протягом тридцяти днів запрошував своїх друзів на біржу Bybit та виконував промоакції для нових користувачів. Розповім про свої профіти та про свої невдачі. Тому сідайте зручніше, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, а я розпочинаю. Хто не розуміє суть відео, розповім вам в двох словах. Отож, на біржі Bybit є така прекрасна вкладка, як SpotX. На ній ви зможете знайти лаунчпули, лаунчпади, різного роду голосувалки та Token Splash. Саме Token Splash нас і буде цікавити в рамках цього експерименту. Для того, щоб приймати участь для нових користувачів, вам необхідно створити новий аккаунт у відведений проміжок часу та пройти верифікацію першого рівня. Для цього можна використовувати своїх друзів, просто підходиш: друже, чи міг би ти мені там за булочку з маком пройти верифікацію на біржі Bybit? Він каже: да, будь ласка. Ви пройшли верифікацію, виконали умови, пов'язані з цим токен сплешем, та чекаєте на нагороди. Ось і вся суть виконання токен сплеша. Першою промкою, яку я виконав в рамках даного експерименту, стала промка Scroll. Там нагорода для нових користувачів була п'ятнадцять токенів скролу на один аккаунт. Що стосується витрат, то хочу відразу сказати, що всі витрати я буду збирати в купу для вашої та моєї зручності. В цю суму буде входити оплата за кей вай сі верифікацію, проксі та комісії при депозиті та комісії при торгах. Тому так, в подальшому я буду його сумувати. Отож, під цю промоакцію я завів чотири друга з загальними витратами тридцять три долара вісімдесят шість центів. Після оголошення результатів, перевіривши аккаунти, я побачив, що чотири з чотирьох моїх друзів отримали виплату в розмірі п'ятнадцяти скролів на аккаунт, який я в сумі продав на тридцять п'ять доларів двадцять три центи. Що є не дуже погано, але через те, що я купляв на ці аккаунти на спот ефір, який на той момент трошки просів, в мене вийшов мінус і ревард скоротився з тридцяти п'яти доларів двадцяти трьох центів до двадцяти шести доларів дев'яноста чотирьох центів. Якщо відняти затрати, то в підсумку ми отримаємо мінус шість доларів дев'яносто два центи. Да, неприємно, але я розумію, що це сталося через мою вину. Так би там був би безубиток. Але нічого, рухаємось далі. Далі буде краще. Другою була промка Grass.
Тут нам давали двадцять токенів проекту на один аккаунт. Тут я знову ж таки завів чотири друга з загальними витратами в двадцять вісім доларів сорок центів. Після оголошення результатів я перевірив ці аккаунти та побачив, що лише один аккаунт з чотирьох отримав виплату. Reward вийшов шістдесят шість доларів сорок два центи. Тому фіксуємо чистий прибуток в тридцять вісім доларів і два центи та рухаємось далі. Наступною промкою, яку я виконав в рамках даного експерименту, стала промка Куб. Там нам давали чотириста токенів проекту на один аккаунт. І сюди я знову ж таки завів чотирьох своїх друзів. Затрати в мене вийшли п'ять доларів тридцять п'ять центів, тому що я маю дуже гарних друзів, які за булочку з маком і чаєм погодились пройти мені верифікацію на біржі Bybit. Дякую їм за це. Після оголошення результатів я перевірив ці аккаунти та побачив, що чотири з чотирьох аккаунтів отримали виплату, а загальний reward склав п'ятдесят три долара сімдесят дев'ять центів. А загальний результат даного промо плюс сорок вісім доларів сорок чотири центи. Дуже гарний результат, але потрібно замислюватись над збільшенням масштабів. Тому під наступне промо я приготував відразу десять своїх друзів з загальними витратами в шістдесят шість доларів. Після оголошення результатів та після того, як я перевірив ці аккаунти, я побачив, що десять з десяти моїх друзів отримали виплати, а загальний reward склав двісті п'ятдесят один долар шістдесят шість центів. А після того, як ми віднімемо витрати, які в нас були, ми отримаємо чистий профіт у розмірі ста вісімдесяти п'яти доларів шістдесяти шести центів. Це був token splash під назвою Swell. Там п'ять тисяч нових користувачів отримували по вісімсот монет проєкту. Гарний результат, рухаємось далі. П'ятою промкою, яку я виконав в рамках даного експерименту, стала промка ен ес. Сюди я приготував аж дванадцять своїх друзів, а затрати склали п'ятдесят сім доларів тринадцять центів. А після оголошення результатів та після того, як я перевірив аккаунти своїх друзів, я побачив, що лише три з дванадцяти аккаунтів отримали виплату на суму двісті тридцять шість доларів двадцять три центи. Ну а чистий профіт склав сто сімдесят дев'ять доларів десять центів. До речі, ці та інші промо я публікую в нашому телеграм-каналі, посилання на який буде в описі. Тому обов'язково підписуйтесь, якщо хочете заробляти разом з нами. Наступною промкою стала промоакція о ел.
Туди я завів шість своїх друзів з загальними витратами в тридцять один долар. А в підсумку лише один аккаунт з шести отримав виплату. Reward склав сто сорок один долар і один цент. А після того, як ми віднімемо наші витрати, отримаємо сто десять доларів і один цент. Да, не дуже гарно, але немає чому засмучуватись, тому що ми залишаємось на плаву, ми залишаємось з прибутком. Далі я виконав промоакцію Virtual, куди загнав п'ять аккаунтів з загальними витратами двадцять два долари тридцять один цент. А після того, як я перевірив винагороди, чотири з п'яти аккаунтів отримали виплату. Сумарний reward склав чотириста шістдесят доларів дев'ятнадцять центів. Це дуже гарний результат. А віднявши витрати, можемо отримати чотириста тридцять сім доларів вісімдесят вісім центів. Це дуже і дуже гарний результат, тому я думаю, що потрібно збільшувати оберти. Паралельно з промоакцією Virtual я загнав ще шість друзів в промоакцію ес пі ікс з загальними витратами в двадцять шість доларів сімдесят вісім центів. А забігаючи наперед, скажу, що жоден з цих аккаунтів не отримав виплату. Тому фіксуємо мінус, а коли друзі запитають, що там з моїми аккаунтами Bybit, скидаємо просто оцю гівку. Ну і під кінець промо я зайшов в шкільний клас, де навчаються мої друзі.
Ще одна школа, в якій можна відкрити офісок. Також треба наушники, мікрофони, робоча база є.
І просто запропонував за невелику плату пройти мені кілька верифікацій. Після не дуже довгих переговорів ми верифікували двадцять три людини з загальними витратами в дев'яносто три долари двадцять центів. Тому що, як ми знаємо, там в школі є буфет, в якому треба теж якусь булочку купити, там чай. Думаю, піде. Сім аккаунтів я завів під промоакцію Supra, чотири аккаунти під промоакцію Trust і дванадцять аккаунтів пішли в промоакцію P A L. Supra я залишу на кінець, а що стосується аккаунтів, які були загнані під Trust та P A L, то скажу, що жоден з цих аккаунтів не отримав виплати. А в результаті я отримав мінус шістнадцять доларів по Трасту та мінус сорок дев'ять доларів та двадцять центів по промоакції P A L. Що стосується Супри, з семи аккаунтів, які я робив в рамках даного експерименту, пройшли чотири. З загальними ревардами на секундочку тисячу шістсот сорок п'ять доларів дев'яносто вісім центів. І якщо ми віднімемо витрати в розмірі двадцяти восьми доларів, то отримаємо чистий профіт тисячу шістсот сімнадцять доларів дев'яносто вісім центів. Як вам такий результат?
Ось такий в нас вийшов хеппі-енд в даному експерименті. Загалом за цей експеримент мені вдалося запросити сімдесят чотири друга, а чистий профіт склав дві тисячі шістсот десять доларів та сімнадцять центів. Думаю, що вийшло дуже і дуже непогано. Для прикладу, ось фрагмент з відео минулого року.
Загалом, за весь цей період, включаючи купівлю K Y C, всі витрати, вдалося заробити сто п'ятдесят два долари шістдесят сім центів. Це непоганий результат.
Думаю, що зміни тяжко не відчути, але, як ви можете бачити з даного експерименту, то на початку більшість аккаунтів отримували виплату, а вже під кінець все тяжче і тяжче було отримувати ці виплати. Думаю, це було помітно. Ось такі справи. Закликати чи відговорювати вас запрошувати своїх друзів в ці промоакції я не буду. Нехай кожен з вас проведе свій власний research, своє власне дослідження та прийме правильне та зважене рішення. А я, в свою чергу, бажаю вам мирного неба, великих профітів та з прийдешнім новим роком вас! Всім добра!